Переключаємось на Одесу. Михайло, дуже рада тебе бачити. Дякую за підтримку нашого марафону. ЛЮТИЙ LIFE в Одесі теж ви відчуваєте лютість цього року, звісно ж. І, будь ласка, Одеса, вітаємо в Харкові.
Вітаю, Наталя, доброго вечора. Дякую, що дали таку можливість поспілкуватися із вами, зв'язатися. Ми сьогодні запросили двох гостей до нашої студії. Перша наша гість – це Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. І перше запитання, воно очевидне. Пані Наталія, як змінилася безпекова ситуація в Одесі і на півдні України за цей лютий рік?
Перш за все, вітаю всіх, хто дотичний до марафону. Це класна, крута ідея, і сподіваюся, що все те, що буде сьогодні сказано, буде дуже доречно і знов-таки стане натхненням для продовження боротьби, яку ми зараз ведемо. Одеса залишається в пріоритеті ворога, і це свідомо для всіх, і для сил оборони, і для мешканців регіону, і для самого ворога, власне. Наразі ми говоримо про те, що безпекова ситуація в регіоні залишається складною, тому що регіон досить специфічний. У нас вихід до моря, і хоча в цьому морі вже на дні лежить флагман, це теж досягнення за рік, флагман Чорноморського флоту, відправлений встановленим курсом з першого дня повномасштабного вторгнення. І корабельне угруповання тримається на відстані 100 морських миль від контрольованого Україною берега. Це теж ознака безпекової складової, тому що на початку повномасштабного вторгнення вони наважувались заходити аж на 10 миль ближче до берега. І це несло відповідну загрозу. Сьогодні загроза з моря трошки модифікована, але вона залишається. Вона залишається у вигляді атаки ракетами типу «Калібр», ракетоносії, з якими ворог час від часу виводить на чергування, тероризує нас ними і тримає під загрозою всю Україну. Це навіть не тільки Одеси стосується така загроза. Залишається загроза із повітря, оскільки авіація продовжує мати доступ, умовно кажучи, до повітряного простору України, зокрема своїми ракетами повітряного базування. І незважаючи на те, що протиповітряна оборона Півдня, зокрема і на Одещині, досить високорезультативна, у нас з 73 до 85% результативність збиття саме нашого регіону, вона все ж таки не 100% ще. І це говорить про те, що загроза з неба існує.
Що стосується загрози суходолу, зараз зосереджені більше на Придністров'ї, зокрема, як такий специфічний сегмент нашого регіону. Це невизнана республіка, яка знаходиться вздовж нашого кордону з Молдовою. Але з першого дня повномасштабного вторгнення нами було усвідомлено ця загроза і імовірність застосування тих сил, та й взагалі просто опора ворожого контингенту там. Тому кордони щільно укріплені, оборона їх забезпечена. Ті сили, які ми маємо вздовж кордону з Молдовою на сегменті Придністров'я, вони абсолютно адекватні тій гіпотетичній загрозі, яка може розвинутись. Ми розуміємо, з яким ворогом маємо справу, досить божевільним, який вже неодноразово продемонстрував, що здатний йти проти всіх норм і правил війни, абсолютно не шкодуючи свого особового складу. І такі вкиди, як інформаційні, так і диверсійні, цілком імовірні. Наші сили забезпечать віддачу відповідну на цій ділянці. Тут ми теж можемо бути спокійні за забезпечення безпеки. Ну і просування ворогом суходолом, яке було на початку повномасштабного вторгнення, коли вони дійшли аж до фортеці Миколаїв і тероризували нас перспективами просування і в Одеський регіон. Вони розбиті були тоді, і вони на даному етапі абсолютно переконливо обрізані річкою Дніпро. Тому форсувати Дніпро наразі навіть для того угруповання ворога, яке тримається на лівому березі, ну це черговий випадок самогубства.
Дякую. Звісно, говорити саме про Одесу, відокремлювати її від загального театру бойових дій не дуже коректно. Проте я можу сказати, що десь з листопада російська армія почала принципово і цілеспрямовано бити по енергетичній інфраструктурі, скоріш за все, очікуючи на певні обурення одеситів. Там були спроби зробити якісь акції громадської непокори, які були зупинені та й не дуже підтримані серед одеситів. Як ви бачите зміни в громадському настрої Одеси? Я питаю, тому що десь за місяць до Великої війни, до вторгнення, я спілкувався з людьми на вулицях для матеріалу, ще для Радіо Свободи, і питав, як вони будуть ставитися до Росії, якщо вона нападе. І вони казали, що ну тоді вже якось погіршиться, звісно, ставлення, це буде ворог. І коли я питав, що там це відбулося ще в 2014 році, люди казали, що ну припустимо. Як зараз змінилося?
Те, що ви говорите, це абсолютно класичні ознаки гібридної війни. Вона така повзуча, вона така специфічна і от якраз проявляється в цих коливаннях громадської свідомості, коли ніби ворог, ніби брат, В таких межах коливається розуміння людей, які довготривалий час жили в одних наративах, а потім вони абсолютно розрушились. І зруйновані вони були не якимись протилежними наративами, а зруйновані вони були розвитком ситуації, розвитком подій. І коли одесити, зокрема, зіткнулися з особливостями цього повномасштабного вторгнення і в тому числі психологічним тиском на них з боку диверсійних груп, які дійсно в нашому регіоні були і продовжують ще функціонувати, і спецслужби їх виявляють, і за допомогою в тому числі свідомих одеситів ми їх виявляємо, знаходимо і можемо притягнути до відповідальності. Так, ці групи і базувалися на розумінні тої класики наративної. Одеса – русский город, і те, що у нас дуже глибоке коріння, і що ми виросли в колисці руського, всього-всього руського і руського оружия, яке намагалися нам також прив'язувати. Тому ці наративи частково мали відбиток в душах одеситів, але спрямована робота, в тому числі інформаційного фронту, і класика роботи той самої Другої армії світу, яка абсолютно беззастережно била і по житловим кварталам тієї самої Одеси, коли одесити бачили це горе на власні очі, цю руйнацію війни, вони переключали свою свідомість, переключали на користь України.
Скажіть, якщо на початку цього етапу війни з Росією весь світ облетіли фотографії з укріпленим оперним театром, з барикадами на центральних вулицях міста, і зараз поступово ця картинка змінюється. Я тільки що побачив повідомлення, що навіть по Приморській вулиці вже можна їздити, барикади на вулицях зникли десь там, декілька місяців тому, скажімо так. Наскільки це може вплинути, з вашої точки зору, на те, що змінилися певні настрої в одеситів знову? Тобто міністр оборони казав, що немає, такої оперативної загрози, скажімо так, для захоплення. А ви зараз кажете, що там фортеця Миколаїв зупинило, і це факт, зупинило просунення до Одеси. Наскільки це може змінити зараз ставлення одеситів до тієї російської загрози, яка є реальною? Війна буде тривати, доволі довгий час, виходячи з того, що кажуть експерти.
Тут має відбутися трансформація свідомості людей щодо специфіки ведення бойових дій ворогом. Вони мають усвідомити, що наразі просування конкретної бойової техніки, яка може рушити по вулицях міста, вже не може бути, неможливо, тому що і висадка морського десанту унеможливлена через просто нездатність підійти до берега, висадка повітряного десанта, все ж таки працює наша протиповітряна оборона досить потужно, теж виключена певною мірою. Просування диверсійних груп або військ, так званих з Придністров'я, теж не очікується, тому що є здатність нашого війська протидіяти ще там, на кордоні, тобто до вулиць Одеси вони точно не доїдуть. І просування війська через Дніпро ворожого, про те, що я вже казала, знов-таки суходолом, і досвід миколаївців є, які зуміють зупинити, і наше розуміння є розвитку подій, бо це ми вже проходили. Тому зникнення барикад безпосередньо з вулиць міста має переналаштувати сприйняття громадян, містян Одеси на те, що війна триває, але просто в іншому форматі. Вона буде продовжуватись в ракетних ударах, тому що у ворога ще багато ракет. Вона може продовжуватись на диверсійному ґрунті, це проникнення в свідомість, пронесення ось тих наративів і очікувачів того руського миру. І працювати, протидіяти нам вже треба буде їжаками не на вулицях міста, а наїжачившись на тих самих ждунів, які оце сидять і ждуть той руський мір. Краще працювати тут, в цьому сенсі, краще працювати на повітряну оборону, і тоді це вже буде ефективна протидія. А місто має розвиватися для підняття економіки, яка теж працює на фронт.
Одеса стала таким тиловим містом навіть для людей, які їдуть з Херсону, їдуть навіть з Миколаєва, тому що тут, ну, до відключень світла тут було дуже комфортно, і навіть зараз, враховуючи всі ті зусилля, які були зроблені і українською владою, і міжнародними партнерами, і енергетиками, і військовими, є певні умови, в яких можна нормально жити. І зараз, ну, я не бачу цих відключень, ну, дуже активно по місту.
Тиловий, знов-таки, досить умовно, як і вся Україна, може вважатися тиловим досить умовно до моменту конкретних бойових дій. Згадаємо досить глибоко від лінії фронту розташований Хмельницький, наприклад, який теж вважав, я впевнена, себе досить тиловим містом, але зазнав дуже, дуже потужних атак ворога, люди зіткнулися з реаліями війни, і ось в цей момент має відбутися усвідомлення, що гібридна війна Сучасна війна за допомогою таких сучасних методів війни, як ті ж самі ракети далекого бою і далекобійна зброя, і балістика, зокрема, вона ще нас так сильно не била, але вона є, і її не можна списувати з рахунку. От таке розуміння тилу, що ми здатні забезпечувати з точки зору тилу економіку країни, так, але економіка країни теж знаходиться на військових рейках. І це усвідомлювати треба, і небезпекою не нехтувати.
Дякую дуже, пані Наталія, за відповіді на питання. Ми будемо зараз переходити до нашого другого гостя. Зараз до нас приєднається історик і волонтер Олександр Бабич. Ми будемо раді бачити його тут. Прошу, прошу, пане Олександр.
Доброго дня.
Да, доброго дня. Ми якраз зупинилися на забезпеченні Збройних сил України, Сил оборони. Крім того, що ви історик, засновник екскурсійного бюро, дуже відомого туди-сюди, якщо хтось не знає. Займаєтесь останній рік і ще до цього займалися забезпеченням Збройних сил України як волонтер. Наскільки ось ця волонтерська двіжуха, вона стала важливою і популярною, активною в Одесі протягом останнього року?
Ну, безумовно, якщо ми будемо порівнювати щось з 21 лютим минулого року і 22 березнем минулого року, то ми бачили, що, я не знаю, десятки тисяч одеситів, вони долучилися до волонтерства, починаючи з пісочниці відомої, да, де грузили пісок в мішки, і закінчуючи тим, що там переносили ці ж самі їжаки, або там складали гроші, несли щось військовим, вдягали наші бригади тероборони 122-ю, 126-у, бо дуже багато там саме опинилося, да, та наших братів, чиїхось чоловіків, там, жінок. Це дійсно було масове явище. Зараз, мабуть, воно трошки стихло, але залишились, викристалізовувалися такі вже групи волонтерські, які дійсно зараз працюють ефективно, потужно.
Олександр, як змінилось місто? Як змінилися одесити? Те ж саме питання, яке я ставив Наталії щодо зміни відношення одеситів до Росії, до Путіна. Я нагадаю, що там ще 15 років тому, і я це дуже добре пам'ятаю, Путін був найулюбленішим політиком серед одеситів і мешканців Одещини. Зараз, звісно, це просто неможливо уявити.
Ну, хвала Богу, да, що ми таки дійсно це зрозуміли, хто він є насправді.
Да.
Я думаю, що одесити змінилися. Я не буду рахувати відсотки, хай це роблять соціологічні служби. Я думаю, що одесити зрозуміли в більшості своїй, да, що Росія – то ворог назавжди. Одесити прийняли цю думку не дуже швидко, але з кожним там прильотом, да, вони посилювалися в своїй там ненависті до Московії. І зараз одесити більш українські, ніж були до початку великого вторгнення. Візуально, якщо ми говоримо, ну, ми бачимо кількість там українських прапорів, які там не влада розвішувала, да, а самі люди малювали, вішали. Ми чуємо українську мову набагато частіше, причому ми навіть чуємо від тих, від кого до того ми її не чули. І це не ті, хто приїхали до нас, а ті, хто мешкають в Одесі. Ми бачимо, як люди слухають новини. І вони слухають новини, що коли буде наша перемога, чи що ми можемо зробити ще для перемоги. Ну, візуально ми бачимо, там Єкатерина зникла, да, як там символ імперії. У нас декілька ще там, ну, той ж самий Суворов, в топоніміці одеській зараз буде там серйозні зміни. Це я говорю як людина, яка там яка 2 якраз березня буде на черговому засіданні історико-топонімічної комісії, де буде прийнято там низка просто рішень нових по топоніміці.
Ну, ви займаєтеся, власне. А чи є якісь конкретні, які можна зараз оголосити, чи це от в процесі роботи?
Ні, я б не починав би робити те, що, за що не проголосує комісія, тому що все рівно, да, це залишається колегіальний орган, і ми є дорадчий орган, приймає рішення все рівно депутати міської ради. Але я можу сказати, що на сьогодні у нас більше 200 вулиць має бути перейменовано. Ми хочемо, ну, по-перше, ми позбавляємо Одесу всіх назв, пов'язаних з Росією, включаючи там Байкальські, Уральські, Орловські вулиці, якась там російська топоніміка. Ми хочемо позбавити Одесу від радянських назв, там Ляпідєвський, Ліванєвський, ті люди, які не мали відношення до Одеси взагалі, і нам краще знайти ті персоналі, які все ж таки для Одеси зробили багато чого. Це буде, безумовно, і низка перейменувань, пов'язаних з українською Одесою, і з Україною взагалі. І решта... Мені подобаються ті події, які відбуваються в історико-топонімічній комісії. Це така єдність зробити Одесу більш красивою, більш спрямованою на науку, на культуру, і це буде дуже корисно.
Може, ви як ви сам екскурсовод, і у вас є екскурсоводи в вашій компанії, може, ви якось помітили зміни в тому, що цікавить людей? Тому що мене і самого цікавило, коли я працював журналістом, ну, репортером, я писав статті про те, як може змінюватися ідентичність Одеси, як вона може знайти українську ідентичність, що може цікавити людей, які саме тут живуть, тобто не приїжджають звідкись, а саме живуть тут. Чи помітили ви якусь зміну інтересів, що цікавить людей, про що вони питають, ну, що вони говорять на цих екскурсіях?
Ну, по-перше, я за рік провів аж 5 екскурсій, а раніше я проводив 5 екскурсій в день. А по-друге, я скажу вам, ну, ми відчуваємо запит на українську Одесу, да, українська історія Одеси. Він більш потужний. Ми бачимо, що більше людей просять проводити екскурсію українською мовою. До цього, ну, скоріш, да, там приймалося, що воно буде російською, тому що, скажімо, у нас були гості з Білорусі або стран Балтії, ми пояснювали, ну, вибачте, у нас люди з різних країн, вони не розуміють українську, давайте все ж таки будемо російську проводити. Тут точно вектор такий змінився. Я думаю, що буде більше запит після того, як Одеса почне виконувати те, що від нас буде вимагати ЮНЕСКО. Да, я нагадаю одеситам, що 25 січня Одеса була прийнята до як пам'ятка, всесвітня пам'ятка культурна ЮНЕСКО. І я долучився до цього як історик, саме до складання цього досьє. І це теж призведе до серйозних змін у місті, міській культурі, міській інфраструктурі, і навіть візуально місто має змінитися, тому що це будуть вимоги ЮНЕСКО. Тобто ми в процесі, причому війна прискорює всі процеси. Я думаю, що нам вдасться змінити наше місто, ну, як і зміниться сама країна.
А як змінилося ваше життя? Тому що в 14-му, 15-му ви більш активно займались волонтерством, потім менш активно, зараз більш активно. І ви згадали, що ви там раніше 5 екскурсій на день проводили, а зараз 5 на рік. Я бачив деякі пости у Фейсбуці. Як змінилось ваше життя як волонтера?
Ну, по-перше, я майже рік не бачив свою родину, тому що я їх вивіз 24-го за кордон, потім миттєво повернувся назад, тобто я не бачу своїх дітей. Це впливає, да. Я фактично цей рік 24/7, ми кожен день без вихідних, без відпусток працювали, спрямовуючи свої зусилля на те, щоб допомагати війську, допомагати тим людям, які потребували нашої допомоги. І, ну, було, м'яко говорячи, дуже багато вражень, і не всі вони були приємні. Це і виїзди ближче до фронту, і робота в місії на щиті, і це робота з допомогою зараз. От ми там тільки позавчора були в Херсоні, і це постійно, да, виїзди туди. Ну, тут щось міняється. Ну, є якесь вигоряння, але я думаю, що нам всім вистачить сил до перемоги втриматися.
Скажіть, я хотів би, напевно, повторити певним чином питання, яке я ставив Наталі. Знову ж таки, з нещодавнього досвіду, в нас в Одесі було світове шоу, яке влаштовував швейцарський митець. Я дуже, дуже прикро, я зараз не можу пригадати його ім'я Shame on Me. Але там була такий епізод, коли всі почали кричати «Слава Україні!», коли прапор був експонований на Дом Русова. Потім там почали згадувати, куди треба посилати руський корабль, який намагається зробити так, щоб ви здалися. І діти потім ще запіли «Червону калину». І в мене не може не з'являтися запитання, чому це відбувається тільки зараз. Тобто, чому це не відбувалося в 14-му? Тому що в мене є, ну, Напевно, певна слабкість, але в мене є така думка, що якщо б це відбувалося в 14-му, в 15-му,
То у нас не було б таких подій в 22-му.
да.
Ну, ви праві. Ми 30 років, ну давайте так, до 14-го року ми не переймалися питанням взаємин з Росією взагалі. Я як історик точно знаю, що не стояло питання такого історичного конфлікту, який насправді, да, йому там не менше 300 років історія цього конфлікту, коли імперія знищувала в нас все українське. І в місті, коли ми про Одесу говорили, що так склалося, що Одеса російське місто, там чи дуже сильно російське місто, я всім казав, не так склалося, а так склали. Нам, одеситам, створювали умови, за яких бути україномовним або бути українцем – це не настільки комфортно, як бути російськомовним і бути зорієнтованим на Росію. Причому це було всьому. Ми хотіли йти в Аркадію, слухати російських зірок і не думати про те, що одного разу всі ці російські зірки вийдуть в Лужниках і будуть підтримувати вбивство українців. Да, ми це бачили там позавчора. Але ми йшли в цю Аркадію.
Ну, дуже хочеться
А?
вступитися за певних російських виконавців, які цього не зробили.
Я не буду, да, я не буду це брати докупи, але переважна більшість російських виконавців, які приїздили на гастролі, заробляли у нас гроші, вони потім ці гроші передавали на тих вбивців, які зараз там десь під Бахмутом вбивають наших хлопців.
Ну,
Тому що вони є там тими, хто збирає ці гроші або віддають навіть свої власні гроші. Коли ми йшли і ми не хотіли слухати щось українське в кіно, да, а ми хотіли дивитися кіно з русським дубляжом і кричали, волали тут, навіщо переводити. Це теж був крок до цієї війни. Але ми не вважали за потрібне, бо нам трошки це було незручно. Ми хотіли заробляти гроші, я як туроператор хотів заробляти гроші на російських туристах, тому що мені це було комфортніше, да, робити, ніж там, і мені дуже важко було в 2014 році сказати, що більше ми з росіянами не працюємо. Хвала Богу, що в мене була вже така репутація, що жоден росіян до мене боявся приїхати, да, після там 2014 року, і проблема була знята, принаймні в моєму бізнесі. Але решта їх все влаштовувало. Тепер, вибачте, ми потерпаємо якраз від отої нашої на нашого небажання прийняти, що то не брат, то вбивця, який хоче знищити тебе, знищити твоє місто, твою країну, твоїх дітей, і сюди прийдуть там самі вагнерівці, да, які будуть керувати.
дякую. Я думаю, що тут ми дуже схожі насправді на Харків, на те місто, яке зараз проводить цей марафон. Побажаємо, щоб Григорій добіг до Краматорська, ми його побачили і сподіваюся на успішне завершення його бігового марафону. Отже, Наталія, дуже дякую, що дали можливість нам поспілкуватися. Дякую, що дали можливість запросити в студію і Олександра, і Наталію. Прошу, вам слово.
Наталія?
Так, чуємо тебе. Величезне дякую, що погодились долучитись.
В нас є... Ага, дякую.
І Михайло Штекель, Одеський медіа-центр «Україна», головний редактор. Слухали з зацікавленістю і, ти знаєш, я тобі щиро дякую за те, що пані Наталя так детально проговорила оцю ситуацію вашу зараз військову. І ми, до речі, теж мали... Міша, не падай. <laughs> Ми теж мали в планах сьогодні зустріти в нашій студії командувача ОУВ Харків пана Дмитра Красильникова, але, на жаль, війна є війна, він зараз на виїзді, і ми з ним дуже тісно співпрацюємо, насправді достатньо часто беремо у нього коментарі, але, от, на жаль, не сьогодні. Я дякую Одеській студії, дякую за підтримку нас, дякую за таких цікавих гостей, за розуміння ситуації, за те, що дали нам, да, оце розуміння ситуації, що зараз в Одесі, як ви змінюєтесь, тому що ми тут багато говоримо про те, якраз як змінився за цей рік Харків. Дякую ще раз і залишаємось на зв'язку.